Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні я з дому Йоанна Павла, не Павла, Йоанна 23-го, папи Римського. І наскільки я зрозумів, що дуже мало знаю взагалі щось історії про пап римських. Ну, і я думаю, не тільки я, а й всі ми. Тобто мало знаємо про святих, бо цей папа був святий, визнаний святий. Тому сьогодні на практику візьмемо почитати про цього папу, чому він став святим, коли він жив, як він жив, ну і, власне, чому він такий став, власне, відомий папа. Ну, так коротко скажу, він той, хто скликав Другий Ватиканський собор. І це була серйозна зустріч, серйозні питання там обговорювалися. І це він їх якби заснував, цей Другий собор, скликав. А все інше ви дізнаєтесь в практиці. І коли виконаєте цю практику, тоді ви дізнаєтесь його історію. І святими теж не робляться просто так люди, тобто після його смерті були определені чудеса, знамена, які послужили тому, щоб його визнати святим. І будучи в його там церкві, ну, близько тут його дому, то там було багато дуже всяких реліквій, які означають чудо. Там чудо, ну, дякують люди за якесь зцілення, дякують за якесь народження дитини і так і далі, за його заступництвом. А сьогодні візьмемо 25 червня 2006 рік. Дорогі діти, із великою радістю у своєму серці дякую вам за всі молитви, які приносите цими днями в моїх намірах. Знайте, дітоньки, про це не пошкодуєте ні ви, ні ваші діти. Бог нагородить вас великими благодатями, і ви здобудете життя вічне. Я близько вас і дякую всім тим, які за всі ці роки прийняли мої послання, впровадити їх у життя і вирішили вибрати святість та мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія сьогодні нам дякує. Дякує нам, і дуже приємно приймати ці подяки, коли ми так живемо дійсно. Бо Марія не дякує там просто за ваші красиві очі, хоча у нас красиві очі у всіх.
Красиві посмішки, обличчя. Ми самі такі файні, красиві. Ну, але Марія дякує не за нашу красу, не за нашу, не знаю, там, мужність, відвагу, а дякую, власне, за практичні кроки, за практичні рішення. І Марія каже, і з великою радістю у своєму серці дякую тобі, дитинко, за всі молитви, які приносиш цими днями в моїх намірах, в моїх наміреннях. Дякую тобі. А ми часто молимось в Марійних намірах. Вірю, що всі ми молимось в Марійних намірах часто. І Марія сьогодні дякує. А це файний понеділок. Файно починати понеділок з подяки. Власне, знаємо, що не є ця праця даремною, не є намарно, а є ті, хто споглядають. Є та, кому це подобається. Та наша мати, яка бачить кожну молитву, кожний намір. І, власне, з цього вона дякує. Знай, дитинко, про це не пошкодуєш ні ти, ні твої діти. Марія дає обітницю, каже, ти не пошкодуєш за те, що ти молишся в моїх наміреннях, ні ти не пошкодуєш, ні твої діти. А це означає, що менше треба в своїх наміреннях молитися, бо ми там молимось, Боже, дай мені то, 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 то. І це добре, молитися, Боже, дай, але це не має бути на першому місці. Боже, дай, і кожен день Боже, дай, а в Марійних наміреннях десяточок, вервиці, раз в тиждень відмолюся. Ні, має бути в Марійних наміреннях, а там Марія каже, я подбаю про ці всі ваші дай. Нам не треба просити, Бог знає, що нам потрібно. Насправді. Тому важливо своє дай трошки посунути, а Марійні наміри поставити на вищу полку, а свої наміри там десь на нижчу. І тоді дійсно будемо не шкодувати, і наші діти не пошкодують, Марія говорить. Це обітниця, яку виконує Господь. Бо Марія каже, я не говорю від себе, говорю від Бога. І тому це обітниця, власне, від Бога нам через Марію. Розумієте, як все це потужно і сильно. Бог нагородить тебе великими благодатями, і ти здобудеш життя вічне. Це також обітниця. Бог каже, нагородить тебе благодатями, великими благодатями і твоїх дітей. Бо тільки що Марія казала, що і твоїх дітей нагородить, і діти твої не пошкодують, значить Бог і нагородить твоїх дітей. Уявляєш, ти сьогодні можеш зробити добре для дітей, щоб діти мали великі благодаті. Молися в намірах Марії. І все буде змінюватись в твоєму житті. Змінюватись, змінюватись. Саме погано думати, що нічого не робити буду і все зміниться. Ні, молитва має бути. Без молитви не зміниться точно нічого.
Я близько тебе і дякую тобі, який за всі ці роки прийняв мої послання, провадив їх у життя і вирішив вибрати святість. І це ми. <laughs> Це ми, які вже ці всі роки, вже цьому каналу, цій програмі, не знаю, вже майже 2 роки, може більше, я вже не рахую навіть. Знаю, що там 800 якісь то там 50 чимось випуск, але скільки років не рахую. Але я думаю, 2 роки точно є. Тому Марія сьогодні говорить до нас. А є такі люди, які з першого відео, може, дивляться, і то вже, ну, просто ветерани, <laughs> треба нагороди. <laughs> А Марія каже, ваша нагорода на небі. Ви маєте нагороду. Ви ті, які живете цими посланнями, які вирішили вибрати святість та мир. А це ми. Ми вирішили вибрати це, бо інакше б не жили цими посланнями, не читали їх би, не пробували їх втілювати в своє життя. Ми вибрали. Вибрали святість та мир. І зараз всіма силами, вірю, що всіма силами хочемо жити цими посланнями і дійсно йти цією дорогою святості до миру. Марія каже, дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. І я вам сьогодні дякую, що ви з нами, <laughs> з Марією, з цією програмою, за те, що ми дійсно створюємо цей мир в такому тісному колі, але і виносимо його на весь світ. Бачите, я зараз в Італії несу цей мир, потім буду в Польщі нести цей мир і так далі. І кожен, де живе, може нести цей мир, розповсюджувати цей мир, про який говорить Марія. Мир Ісуса Христа. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать. Сольтомонде. Сонтольмонде. Па-па.